Продовжуємо ранок вдома на кухні біля плити. Сьогодні шеф-кухар Костянтин Октябрський.
Ходімо.
Пішли.
<laughs>
Дуже мені вже цікаво, чим ти мене годуватимеш.
Так. Сьогодні буде такий зачекай. Зараз буде такий класичний сніданок, котрий я готую своїм дітям.
А, давай.
Має назву хлібо-яєшня.
Я хотіла з'їсти трошки сосисочки. Хлібо-яєчня.
Да.
Слухай, ну класно, що в тебе все абсолютно має такі якісь прикольні назви. Хліба, що нам треба, окрім хліба?
Хліба і яйця.
Да, і яйця, що нам ще треба?
Зараз ти побачиш, дивись на екран.
Для приготування яєчні в хлібі знадобиться хліб тостовий кілька скибок, яйця курячі 2 штуки, сосиски 1 штука, огірок свіжий 1 штука.
А сосисочки нам треба?
Тре. Дивись, що треба зробити.
Треба, добре.
Треба порізати навпіл і півколами.
Угу. Вздовж ти маєш на увазі, так? Да?
Вздовж так. Одну точно так, одну точно так зроби,
Іншу. І напівколом, так? Да? Добре.
а цю. Зараз я тобі покажу, що треба зробити
То там їх три, я тобі так скажу.
з цією. Так, мені треба хліб. У нас в сковорідку якраз два шматки хліба влізають. Ми беремо хліб, це може бути тостовий хліб, може бути звичайний батон, і вирізаємо зсередину.
Угу. А український хліб підходить?
Та підходить, будь ласка, вирізаєш середину, і в тебе такий є квадрант.
Угу. Квадрант. <laughs> Так.
Зазвичай, ну потім ти все це діло викладаєш у сковорідку, у пательню і заливаєш всередину яйця.
Угу.
От. І треба зазвичай оцією штукою закривати, але я не закриваю.
А, я зрозуміла, всередину. Так.
Я не закриваю, бо я хочу, щоб діти поїли більше яєць.
Чого?
Вони більш поживні та корисні, ти розумієш?
А так вони не будуть. Угу. Так, окей, а може вершковим маслом розмазати?
Можеш робити з цього омлет.
Омлет?
Да, зроби омлет.
Да, звичайно.
На тобі.
Чуєш, скажи мені, ні, я візьму собі отут.
Добре.
А може вершкове масло ти змащуєш чи ні?
Що? Сковорідку?
Так.
Ну, я просто олію додаю. Просто олію, просто олію.
Три-ти-ти. Так.
Супер. Ще знаєш, що ми зробимо? Я думаю, що ми зробимо ще з тобою таку штуку.
Давай.
Мені потрібна буде ще від тебе допомога.
Давай, давай, звісно, кажи.
Треба буде, бачиш, що зробити? Відрізати отакий шматок.
Що, чого? І з'їсти?
Ні. Ось цю порізати от ось так.
А що це таке? Ну, кажи, кажи, я ж буду робити.
Ні, ти роби омлет.
Омлетос!
Та
Вау! Такими як наче.
соломинка. А з цього ми зробимо отаку історію.
Це ти прикрашати вже? Да?
Виш. Виш.
Так.
Так, ну дивись, в мене вже, да.
Зробила?
Кладемо хлібчик чи ні?
Супер. Викладаємо хлібець.
А, ти на олії, да? А треба солити чи ні?
Треба, треба, звичайно. Ну, це ж.
Я просто, чесно, ніколи, ніколи не солю і не перчу.
Соли, соли, перцю можна додати, щоб все було там нормально.
Так.
Це я окремо підсмажу.
Слухай, у мене проблема, <laughs> у мене просто, от ти кажеш, що мої діти їдять таке.
Ну.
У мене Аврора, вона їсть ковбасу і сосиски.
Угу.
А Дамир ні.
У мене така ж ситуація. Один їсть, Матвій їсть, Роберт не їсть. Хоча раніше так.
Старший не їсть. У мене теж старший не їсть, бачиш, а менше.
Може, він щось знає про то.
Я вливаю, Кость?
Виливай, виливай, виливай всередину.
А сосиски не треба?
Закидай туди всередину теж.
Ой, вилилось трошки. Ну, бачиш, трошки нещільно воно.
Нічого страшного, все нормально. Все нормально. Я тобі покажу, що треба робити з тим. Все нормально, все нормально.
Давай.
Можна закинути всередину сосиски.
Ти потім, якщо що, обріжеш його, я зрозуміла.
Та-та-та-та-та-та-та-та, це не проблема.
Це таке джакузі для сосисок.
Та-та-та-та-та-та-та.
І цибульку вони в тебе їдять?
Ні, це мені просто зараз хочеться, бо колір <laughs> красивий.
А. <laughs> А то я думаю, так, ого, ще й цибульку їдять.
Ні-ні-ні, я дуже хотів, але наразі поки що не їдять. Але колір, ти бачиш, воно зараз одразу красиво стає.
Ні, ну, звичайно, да.
Тинь. Я думаю, все <laughs> досить.
Досить?
Досить.
Так, що сюди.
Це ми трішки підсмажимо.
Все. Давай.
Воно має розкритися. Ну і все, чекаємо.
А цим хлібчиком не накриваємо, да?
Не накриваємо. Я не люблю накрити. Бачиш, воно вже дуже таке, ну.
Смачне, да? Красиве, апетитне. А ти не перевертаєш, ні?
Та-та-та, вже немає сенсу. Перегортаю, але нехай воно підсмажиться трошки, розумієш?
Прекрасно, я поки поїм.
Поїж.
Хлібчик з сосискою.
І я згадав, що я в дитинстві так робив.
<laughs>
Це з дитинства мого страва. Ну, я гадаю, що більшість українців, вони робили таке собі в дитинстві, або батьки робили.
Оце?
І я думаю, ну треба спробувати.
Угу.
Може, зайде. І зайде. Зайшло. Це нам, ну, хай не трішки.
Я, знаєш, що роблю? Якщо вже я таке... Ну, по-перше, в мене реально дітки, слава Богу, їдять. І омлет.
Угу.
Яєчні, омлет їдять. Але
Угу.
вона що, була виключена?
Так. Та я думаю, треба чимось накрити її.
Але я все одно його, знаєш, їх, ну, прикрашаю, ці всі сніданки, там вушка, носик, вусики і все тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Перевернемо? Да?
Та, треба перегорнути, але, бач, ми кришкою не накрили і
Давай.
Перевернути.
А нема перевертачки. Я б тобі допомогла.
Нема перевертачки? Ну, у мене є отака штука.
Я тобі, коротше, розкажу зараз лайфхак.
Так, давай. Як перегортати?
Просто треба налити води і накрити тарілкою.
Угу.
Ну.
Ну, от я от.
Угу, бачу, бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Давай. Набери водички мені, будь ласка. Чуєш?
Ми іншою стороною просто.
Отак зробимо.
Так.
І о!
Давай.
Falling down. Стоп, стоп.
Давай, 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 давай.
І опа. Давай цей водички.
Давай ми зараз накриємо.
Давай, да. Ну, воно вже так приготується.
Нехай воно.
Угу. Я в більшості, навіть знаєш, що роблю? Я печу все в духовці.
Ну, це корисніше.
Да. Ну, однозначно, я тобі так <laughs> скажу, це однозначно. Навіть, ну от, чим же мене ще тобі нагодувати? Ну, от сирники, да? Класичні сирники.
Та.
Я їх не готую на сковорідці.
Угу.
Це, звичайно, довше. Я зробила сирнички на пергамент і в духову шафу.
Угу.
Да, вони там 20 хвилин, але вони, ну, корисніші. Вони не такі апетитні, але тим не менш, ну, якби це точно, скажімо, ну, більш корисно реально, і дітки можуть там, вони не такі жирні, бо менше олії ти використовуєш.
Угу. Угу. Погоджуюсь, погоджуюсь.
Тому так. Так, давай я, може, вже тарілку принесу.
Так, друзі, давайте поки що нагадаємо рецепт.
А, угу.
Рецепт яєчні в хлібі. Візьміть скибку тостового хліба і виріжте з неї середину. Покладіть цей тост на гарячу пательню. Вбийте в тост яйце, посоліть. Поряд на пательні підсмажте сосиску. Покладіть страву на тарілку і подавайте зі свіжим огірком.
Так, ну що, мені здається, все готово.
Давай.
Це цією стороною ми будемо показувати це все, презентувати.
Опа, вау! Вау!
Ну, така історія, це ми заберемо. Це нам не потрібно.
Вау, вау, вау.
Забирай пательню.
Ой.
Угу.
Давай.
Так, отака історія. Наче серце. Ну,
Боже, як сердечко майже.
майже, майже. Отак я це все діло роблю.
І тепер що? Це посмішка.
Да.
Посмішка?
Ну.
Клас!
Так, зараз що ми ще робимо?
Очки, да? Так давай цибульками зробимо.
Очки треба зробити. Ну, я
Вусики зробимо.
сосісяо.
Давай вусики зробимо.
Ну, це очі, бачиш?
Диви. <laughs> Ні, зараз чекай, ось так.
Дай я зроблю. Це очі. Ось така штука. І вуса можна зробити, так. Да.
Диви. Це мужчина.
Бачиш?
А, король, а це королевна.
Ну, ти бачиш?
Да, королевна.
Все готово.
Супер! Отака у нас смакотиня. Мужчина і женщина.
Отака штука.
Да. Костя, йди до нас снідати. Ти будеш мужчину їсти чи женщину?
Великим задоволенням.
Тримай.
Давай.
Всім смачного.
Я буду мужчину.
Так, ну.
Так, ну я отак, якщо можна, одразу вже.
Можна, можна.
Тринь-тринь.
Будь ласка.
М-м-м.
Це і чоловікам, і дітям.
М.
Ну що ж ми діти там їдять?
Костя, ну це смачно. Приїжджай мені готувати такі сніданки. М? Дуже смачно.
Може бути. Дякую, дякую, дякую.
Костік.
Ми тобі красно дякуємо, Костю, за такий смачний сніданок.
Супер.
Ну, а всім смачного, хто збирається снідати.
Угу. І, друзі, а далі в нас в етері мультфільм, тож кличте до екранів малечу.
А в нас